Ловіть рецепт оладок з кукурудзи та з французьким соусом без додавання майонезу. Для цього нам знадобиться одна банка кукурудзи, одне яйце, сто двадцять грамів борошна, сто мілілітрів кефіру, одна чайна ложка солі, пів чайної ложки перцю та чайна розпушувача. Все перемішайте. За бажанням можете додати пучок свіжої зеленої цибулі. Все добре поєднайте та залиште настоюватися, доки ми з вами приготуємо французький соус на основі білого грецького йогурту. Для цього візьміть дві столові ложки йогурту, чайну ложку гірчиці, чайну ложку гірчиці в зернах, невеликий зубочок часнику, додайте чайну ложку лимонного соку, невелику кількість кропу, не забудьте про сіль. Все добре перемішайте та залиште настоюватись. На пательню невелику кількість олії та викладайте оладки. Обсмажую по три хвилини з кожної сторони. З такої кількості продуктів у нас вийшло дванадцять ось таких нереально ніжних та пухких оладок. Вони неймовірно смакують з французьким соусом. Бажаю всім приємного апетиту та дякую за підписку.